Всіх вітаю! Сьогодні я показую просте тісто на чебуреки. Додаємо борошна,
Що там так?
солі, борошно з соллю перемішую і додаю крутий кип'яток. Додаю і бистро-бистро замішую тісто. Ось так. Значить, пропорції такові. На 250 грам муки 120 мл жидкості. Ну, я маю на увазі води.
А? Ні. Та то мені тік-ток надо. А то інтернету нема, так я трішки, блядь, включаю, ноутбук, батарея наїбнулась, блядь. Так я її вже телефон включаю, вона буде.
Додаю 2 столові ложки олії і бистро-бистро знову замішую тісто. Спочатку ложкою, а потім рукою, бо акуратно, щоб не опектися. Трішки з водичкою я переборщила, я додаю ще небагато борошна. Замішую тісто тепер рукою. Воно повинно вийти таке, знаєте, крутеньке, но гладеньке і еластичне. Так, тісто замісила, тепер накриваю плівкою харчовою, хай воно трішки постоїть. Потім буду робити начинку. Вірніше, я вже її зробила, зараз покажу. Тут у мене вже перекручена риба, близько кіло 100 риби. Сюди ж я перекрутила таку величеньку цибулю, додала сіль і спеції. Це все треба добренько ось так перемішати. Все, начинка готова. Водички додавати я не буду, бо вона вже і так сочна риба. Вона ж була заморожена і тут, мені кажеться, всього вистачає. Тісто розкачала. Ну, взяла невеличкий шматок тіста, розкачую і буду вирізати. Ну, спочатку такі виріжу, якщо мені покажуться маленькі, я виріжу інші. Вирізаю за допомогою ось так ножа.
Открыть, да? Не, не, там нет. Ну, не так. Так надо, пока ты послушай, змеи испаряется. Давай, думай. Что? Слюни подавился.
А курі, блядь, не спалиться. Закусуй жри.
Вот так пошло. Ну, не забудь мене.
Ну, тепер на одну сторону я ложу фарш. Кладу начинку ось так.
Спасибо, спасибо.
Ось так прикриваю.
Будем пытаться.
І за допомогою виделки, де вона тут є,
Да. А тебе раньше возвращаться.
роблю ось такі. Ось так. Ось так. Буду смажити.
Ну, свое время. Не понял, что такая штука? А, вот эта штука.
Ось так посмажила я чебуреки. Вогник десь середній, з кожної сторони по 5-7 хвилин. А з другого боку вже трішки менше.